Soft skies painting hues so calm. Gentle winds sing a soothing song.
Все, сьогодні у нас останній день відпустки і ми в Ніцці. Ось такі отут ніціанські пейзажі. Там у нас якась маріна. Зараз ми тут гуляємо. І ввечері в 10 годині в нас літак. Я сподіваюсь, бо останнім часом мені кохана щось постійно шле якісь пости про те, що знімають з рейсів. Сподіваюсь, все буде добре. А поки що сонячна, дуже сонячна і дуже тепла Ніцца.
Quiet breeze. Time stands still in moments. See.
Так, ми видерлися на замковий холм. Дерлися, дерлися і видерлися. Ти не йдеш в шато?
Поверніть праворуч.
Не схоже, щоб тут був якийсь замок. Ніякого шато тут нема. Мабуть, він тут колись був. Ну ладно, підемо подивимось, що там. Ну, ось це, мабуть, був вхід до цього шато. Но, мабуть, окрім входу, нічого від нього не залишилось. Да. Щось таке незрозуміле. Якась така площадочка. Площадочка з видом. З видом на голубів. І на моречко. І на Ніццу. Ось такий тут вигляд.
Non, enlevez-les, enlevez-les. Passez-vous la main dans les cheveux, toi aussi.
А ось трохи нижче під цією площадкою є такий от водоспад. Прикольний. Ух! О, о, так, а мабуть, шато було ось тут. Від нього якась одна розвалюшечка залишилась. Коротше, там наверху нема нічого, тільки якась площадка. Так, а десь тут мають бути наші дівчата. Але де вони, не зовсім зрозуміло. А ще тут є ось такий класний вид на Маріну Ніцци.
Краєвид ще кращий. Ось так от, ось так от, прямо от на все. І от на чиюсь таку багату лялю. Оце вже я розумію, оце вже діло. Ось таке воно варте. Ну ось так. Ось знайшов ще класну площадочку з видом на Ніццу. Коротше, оце. Це називається англійська набережна. І вона так іде отак, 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 отак от іде. 7 кілометрів, по-моєму, і от там от аеропорт. От звідти ми будемо ввечері летіти. Ось так. А це вид на стару Ніццу. Ну таке, крім криш, нічого тут цікавого я не вижу. Не бачу. Так, а тут ще у нас якісь люди кудись йдуть. Може, ми туди зараз підемо. З отої гори. І зараз оце якесь макраме незрозуміле. І зараз підемо гуляти по цій англійській набережній. Ми ж англічани, ми маємо ходити по англійській набережній. А там ось таке моречко. Що я можу сказати вам про англійську набережну? Доволі сумнівне задоволення. Може, якщо ти хочеш десь яєчню пожарити безкоштовно, то можете зробити це тут на асфальті, мабуть. А взагалі, якась фігня. А от тут якась ще фігня. Якесь мистецтво, як це називається? Современное. Короче, современное искусство вот это вот. І от таке. У нас буде зараз отакий атракціон. Будемо їздити на дитячому паровозику. Бо більш тут робити, я так розумію, нема чого. Чух-чух.
Soft skies painting hues so calm. Gentle winds sing a soothing song. Mountains rise in majestic pride, Nature's whispers on this ride. Crystal waters reflect the sun. Golden rays where rivers run. Trees sway with the quiet breeze. Time stands still in moments seized. Journey through these dreams tonight. World unfolds in soft moonlight. Stars will guide where roads may bend. Magic waits at every end. Rolling hills in endless green. Peaceful scenes in a serene dream. Echoes of an ancient song. In this place we
Кілька слів про ідіотський транспорт у Ніцці. Можливо, якщо ви збираєтесь жити тут кілька днів і можете купити собі проїзний, то він і добре працює. Але якщо вам треба тільки одна поїздка, то це вже якийсь треш. Ви можете купити паперовий білет от в такій оцій штуці.
Карточка и две поездки.
Але тільки за те, що вам видадуть бумажку з білетом, вони беруть додаткові 2 євро. Якщо ви хочете купити через аплікацію, ви можете купити тільки round trip, тобто поїздки в обі сторони за 3,40. При тому, що поїздка коштує євро 70. Зараз. Так, подивись, хтось там пікає. Ну, все. Леся з Веронікою поїхали. І будуть нам розказувати, як це воно все в них пройшло. Ми пішли трохи погуляємо.
Soft skies painting hues so calm. Gentle winds sing a soothing song. Mountains rise in majestic pride. Nature's whispers on this ride. Crystal waters reflect The sun. Golden rays where rivers run. Trees sway with the quiet breeze. Time stands still in moments seized. Journey through these dreams tonight.
І ось ми знову вернулись до пам'ятника працівників залізничного транспорту. Сучасне мистецтво. Ну, коротше, таке. Якісь рельси то стирчать. І зараз йдемо на моречко, щоб закрити купальний сезон, скоріше за все. Бо я не думаю, що в цьому році ще десь доведеться поплавати, тож буде закриття купального сезону в Ніцці. Не галька, якісь кирпичі. Так що йдемо в сандаліках.
Valleys deep where shadows play. Nature's art in grand display. Whispered tales of lands afar, guided by the northern star. Journey through these dreams tonight. World unfolds in soft moonlight. Stars will guide where roads may bend. Magic waits at every end.
А ще така прикольна штука. Називається City Locker. Тобто місце, куди можна закинути свої речі. Так, щоб ми не нажимали на кнопку.
Прикол в тому, що тут багато таких штук, але зазвичай вони по 5 євро за сумку. А тут стандартна плата за ось такий великий storage. Ми туди впіхнули великий чемодан і три рюкзака. І це коштувало в теорії 12 євро. Але можна запитати чат GPT, він знайде тобі купона. І знайшов мені купона на мінус 15%, тобто нам це коштувало 10-20 євро. Ну, ось так, такий от лайфхак. Так, от як працює громадський транспорт. Треба купити отаку картку. Вона коштує 2 євро. А один проїзд коштує євро 70. Тобто, якщо вам треба купувати на якусь кількість днів, то ви купуєте картку і поповнюєте. Якщо вам треба один раз проїхати, то буде вам коштувати це 3,70. Отак.
Crystal waters reflect the sun. Golden rays where rivers run. Trees sway with the quiet breeze. Time stands still in moments seized. Journey through these dreams tonight. World unfolds in soft moonlight. Stars will guide where roads may bend. Magic waits at every end. Rolling hills in endless green. Peaceful scenes in a serene dream. Echoes of